Сестра. Каже всім привіт.
Всім привіт.
І в... зараз ми вернемося. Зараз моя сестра покаже, як вона вміє.
Сейчас я покажу вам. Всім. Я. Ну, сейчас начинаю я.
Давай. Молодець!
Привет, это моя кисочка Ватанюша.
Дивіться, яка вона гарна. Нюша, кс-кс-кс.
І дивіться, який в мене домик.
Давай, заходь.
Тут трошки пісочку.
Ну, давай, заходь. Тут у неї іграшки і такий домик. <laughs> Давай, виходь.
У мене є батут.
Дивіться. І отак моя сестра катається на велосипеді. На самокаті. Він ще світиться. А це Мурка. Кс-кс. Ля.
Мене звати Мія. Я люблю водитися у школу. Я хочу стати доктором. Моя тваринка, кошечка, її звати Нюша. У нас є дві собачки. Перша звати Жеська.
Ось Джеська. Ба.
А от і друга собачка, її звати Вова.
Молодець.
У нас є гуси. У нас є яблука. Це садок, де можна гуляти. Всім пока.
Ко.
Ви були на каналі Мія Собко.
Всім пока! Ви були на каналі Людмила Собко. Підписуємось, ставте подобайки, пишіть коментарі. Всім пока!